Господи всемогутній Владику, Творче неба і землі, джерело миру і правди, до Тебе, Отче святий, припадаю з вірою і сльозами. Захисти мене, рабу Твою, тут називаєте ім'я, від усякого лукавого духа, від ворогів видимих і невидимих, від підступів людських, від заздрості, неправди й насильства. Нехай жоден недобрий намір не доторкнеться до мене, нехай жодне лукаве слово не буде почуте на мою шкоду. Укріпи мене силою Твоєю, Господи, щоб не впала я духом у випробуваннях і не піддалася страху, але стояла міцно в істині Твоїй. Не допусти, Боже, щоб вороги мої вимагали від мене того, чого я не винна, чи неправдою брали труд мій, чи грошима тягар покладали на серце моє. Постав, Господи, ангела Твого біля мене, світлого, сильного, іменем Твоїм опоясаного, щоб відганяв усяке зло, що йде на мене. Нехай осоромляться ті, що шукають зла мені причинити, і повернеться їхня лукавість до їхніх власних сердець. А я, Господи, не перестану дякувати і славити Тебе, бо Ти заступник у скорботах, мир у бурях і пристановище для душі моєї. Визволи мене від духа користолюбства і обману, від усякої неправди людської, від пасток диявольських і навчи мене в усьому покладатися на Тебе. Даруй мені розум чистий, серце спокійне і віру непохитну, щоб у всякій справі я бачила руку Твою і волю Твою святу. Хай ім'я Твоє буде благословенне в устах моїх день і ніч, хай молитва моя підноситься до Тебе, і хай Ти, Владико, укріпиш мене, щоб ніхто не мав влади завдати шкоди душі моїй чи майну моєму. Збережи, Господи, дім мій, родину мою, працю мою і серце моє від злого впливу, від очей заздрісних і сердець жорстоких. Нехай благодать Твоя покриє мене, як щит, і хай мир Твій буде в мені навіки. Бо Ти Бог милосердний і праведний, і немає в Тебе неправди. Ти захисник сиріт і вдів, Ти визволитель гноблених і податель життя. Тому благаю Тебе, Ісусе Христе, Сину Божий, простягни руку Твою над ворогами моїми, не на погибель їм, але на просвітлення сердець їхніх, щоб зрозуміли правду Твою і відвернулися від зла. Нехай буде воля Твоя в усьому, Господи, а я